У рамках відзначення Національного дня молитви у Надвірні на Алеї Героїв спільно молились за Україну, захисників, які продовжують боротьбу на полі бою, та справедливий мир для нашої країни. У Марії Ломпа з добровольцями на війну пішли два сини, та з фронту живим повернувся тільки один.
Дійсно був патріот України. Я горжуся своїм сином, але я сумую кожен день, і всі сумуємо, і родина сумує, і друзі в нього багато сумують. Мені здається, що він ще там на війні, що він прийде. Я це розумом розумію, але серце мені не дозволяє цього розуміти. Я так якби втратила вже життя отак.
У Михайла Кепещука війна забрала сина у 2023 році. Чоловік з гордістю та болем на серці розповідає про свою дитину.
Був сильний, здоровий, вірив у все. Не хотів бути крайній, пішов. Пішли хлопці, та й він пішов.
А як сталося, що він загинув?
Ну, та як та на полі бою. Так, відірвало руку. Він вже був, йому вже там було як. Він ще не бояв ні нічого.
Серед жителів громади, які прийшли вшанувати пам'ять полеглих захисників, і юна Марія. Дівчина особисто не була знайома з воїном Андрієм та знала з розповідей брата, що хлопець був розумним, вихованим та любив Україну.
Особисто я його не знала, це наш односельчан. Дуже добре знав мій брат його, бо були однокласниками. Андрій дуже сильно хотів стати військовим, добре вчився, любив Україну, любив наше село, дуже гарно малював.
Називає лідером та пишається своєю дитиною пані Марія. З перших днів повномасштабної війни Степан добровільно став на захист країни. Воїн любив життя та вірив у перемогу.
Це була дуже добра людина і дуже мав талановитий був, мав золоті руки, мав розум, мав світлий. Закінчив школу на відмінно. 10 років старостою був у школі. Каже: мамо, мій дідо дійшов до Берліну, а от де москалі так близько, ми що, їх не виженемо?
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».